Якщо людина або група людей володіють владою духа, тобто переконливості, компетентності, щирості, то це найвища влада. Тому що найбільші тирани падають. Сталін, Нерон, Гітлер, Чингісхан, від них залишається тільки сміття. А Тарас, якого переслідували, він має владу духа до сих пір.
Є твори, що пробуджують думку і очищують душу. Є твори, що надихають і наповнюють смислами. Усе це стосується творчого слова Олеся Бердника. Офіційна критика внесла його в реєстр письменників-фантастів, і ми в переважній більшості сприймали цю версію. Але для Олеся Бердника то була не фантастика, а спосіб його мислення і діяння, реальність, одягнена в шати незвичайного і незвичного для обивателя. Його життя і було його творчістю, не завжди райдужною, оскільки сили темряви і зла, проти яких боровся письменник, постійно чатували на нього, як і на кожного провісника світла. Майже всі трагічні події української історії ХХ століття стали подіями життя Олеся Бердника, позначилися зарубками на його долі. Народився Олександр 27 листопада 1926 року в селі Вавилове на Снігурівщині Миколаївської області. Через засніженість шляхів його батько дістався сільради, що знаходилася в сусідньому селі, лише через місяць після його народження. Секретар сільради припустився одразу двох помилок: записав поточну дату як дату народження і написав рік, котрий лише мав настати, що призвело до плутанини з датою народження письменника. На Снігурівщині пройшли лише перші роки життя майбутнього письменника. На початку 30-х сім'я повернулася на Київщину.
Наша сім'я переїхала до Києва, де батько влаштувався слюсарем на заводі Артема. На Херсонщині залишилися родичі – тітки, дід Василь з бабою Гапкою. Коли настав страшний 33-й рік, старий моряк помер від голоду. А втім, який він старий, всього 60 літ. Все, що міг десь заробити, дістати, сухаря, рибину, пшоно, віддавав дітям. Сам згасав, як свічка.
Баба оповідала, ввечері сів за стіл читати книгу Каміла Фламаріона, не маючи в роті й росинки. Вранці дружина покликала його, він сидів біля погаслої свічки, схиливши голову на стіл, не відгукався. З опущеної руки випала книга про невідоме. Він спокійно попрямував у невідоме.
17-літній Олесь Бердник пішов добровольцем на фронт і не раз зазирав в обличчя смерті. Після війни навчався в театральній студії при театрі імені Івана Франка в Києві. Далі перші ролі на сценах театрів. Але у 1949 році з політичних мотивів його було ув'язнено і відправлено в табори. Тяжка праця, цькування, знущання тривали до 1955 року, коли Бердника звільнили і дозволили повернутися в Україну. Олесь Бердник поринає в світ фантастики, романтичних пригод, світлих мрій і сподівань. Письменник створює українську романтику сміливих героїв, які в лабіринтах простору і часу шукають, страждають, перемагають, борються за щастя, долю, майбутнє вітчизни. Вже у 1956 році вийшла друком перша книжка письменника «Поза часом і простором», яка була написана в таборах. Твори письменника також друкувалися в газетах і журналах, деякі під псевдонімом Григорій Волосожар. Всі подальші книжки письменник опублікував під псевдонімом Олесь Бердник. За 15 років з 1956 по 1971 роки було видано 16 прекрасних захоплюючих книжок, серед яких «Шляхи титанів», «Стріла часу», «Серце Всесвіту», «Марсіанські зайці», «Сини Світовида», «Діти безмежжя», «Хто ти?», «Зоряний корсар». Книжки Олеся Бердника мали великий успіх у читачів, адже пробуджували в душах високі почуття, будили уяву, вчили мислити. Що ж до самого Олеся Павловича, то не було галузі, у якій би він не був обізнаним. Прекрасний художник, фотограф. Він також вивчав економіку, фізику, астрологію, філософію, історію та релігії народів світу і мріяв про всесвітню гармонію. Однак певні сили були не зацікавлені в тому, щоб широкі кола читачів знайомилися з ідеями, котрі можуть вивести їх з ортодоксальної колії на простір вільного мислення. Вже в кінці 60-х років почалося цькування в пресі. З'являються негативні рецензії на твори Бердника. Після виходу у 1971 році культового роману «Зоряний корсар» письменника звинуватили в антирадянських поглядах, виключили зі спілки письменників, а його книжки почали вилучати з бібліотек.
Олесь Бердник залишився з сім'єю без жодних засобів до існування. За письменником почали стежити органи держбезпеки, в його квартирі провели обшук. Але, незважаючи на нестерпне становище, Олесь Бердник продовжував писати свої твори для самвидаву. Почав вести активну правозахисну діяльність, став одним із засновників та активних діячів Української Гельсінської групи. Саме в цей час опальний письменник розробляє ідею духовних націй, працює над проєктом «Альтернативна еволюція», його власним баченням оновленого людства та формування нового суспільства, нової людини, нових стосунків. Матеріали по альтернативній еволюції Бердник відіслав до ООН, і там вони були зареєстровані як робочі документи. Комуністична влада була розлючена, і почалося тотальне переслідування, обшуки, вилучення рукописів і матеріалів, постійне стеження, безробіття. Нарешті, 6 березня 1979 року письменника заарештували. На суді ідея альтернативної еволюції проходила як доказ особливо небезпечного державного злочину. Вирок – 7 років ув'язнення і 5 років заслання. Олесь Бердник знову стає політичним в'язнем. У 1984 році при сприянні друзів і міжнародних організацій справа була переглянута, письменника звільнили. Він повертається до сім'ї, до своїх книг, до своєї друкарської машинки. В 1987 році його поновлюють в Спілці письменників України. Після проголошення незалежності України Олесь Бердник багато подорожує. Тибет, Індія, Алтай, зустрічається з американським письменником Річардом Бахом, тибетськими ламами, художником Святославом Реріхом, котрі з захопленням зустрічають його ідею духовних націй. Вже будучи прикутим до ліжка, письменник шкодував за двома речами, що не встиг дописати останній роман «Пастка для Будди» і зустрітися з папою римським Іоанном Павлом II. Тяжка хвороба стала на заваді. Олесь Бердник не належить до тієї когорти людей, про яких говорять «не стало, пішов з життя», він залишився, оскільки є не просто письменником. Бердник – мислитель, чиї ідеї і слова залишаються не тільки в пам'яті, але й в серці.
Гори, мій вогнику, гори, вони пітьму із цього дому, щоб ми щасливими жили, щоб не було біди нікому, щоб ми щасливими жили, щоб не було біди нікому.